Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених. І я не про сон. І давайте подивимося. Колода не дуже спокійна, але хочу подивитися, що він думав про мене сьогодні. Що він думав про мене сьогодні? Хто ви? Хто він? <laughs> Між вами. Кожен із вас зараз дивиться один на одного з іншої сторони. Так. І що між вами зараз? Так, а потім подивимося, що він про вас думає. Поїхали. Хто ви у нас сьогодні, дівчатки? Ви начебто людина, яка от запитала, це ж не ви щури? Кажуть, що ні, це ілюзія. Ви просто людина, яка наразі змогла знайти ліки від якихось низьких людей, від людей якихось недостойних, які жерли вашу енергію, які вас, як миші, довго і назойливо, не побоюсь цього слова, просто виносили вам мозок чайною ложкою. І наразі ви знайшли від цього ліки. Да, вам неприємно. Люди, які вами маніпулювали, люди, які плели інтриги, люди, які захоплювали вас в свої сіті. Розумієте? От ви знайшли від цього, ви на якомусь етапі, я б сказала, виздоровлення, на якомусь етапі очищення. Да, вам гірко, так вам тяжко, але ну, краще нехай будуть гіркі ліки, ніж залишатися в оцих ось енергіях негативних, ну, низьковібраційних совершенно. Так, поїхали. Боже, мені аж смішно. Я так не думала, що таке випаде. Це в нас хто ви? Хто він у вас? Він у вас людина, яка <clears throat> знаходиться в трансформації, людина, яка виявилася не тим, ким ви очікували, і людина, яка від чогось очистилася. Від чого він очистився? Давайте запитаємо. Людина, яка очистилася від якоїсь своєї жадності. От, можливо, на те йому трансформація дана, що він переоцінює якісь свої пріоритети житті.
От він очищається від жадібності. Тобто там, де він брав, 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 брав і брав. Неважливо, що це було. Фінанси, емоція, там, час. Саме дорогоцінне, що у нас є наш час. Оце ця людина, яка просто, проходячи трансформацію, начебто просвітлення у нього появляється в його світлій голові. Або не світлій. І все, що здавалося йому важним, важливим, насправді він розуміє, що це все пусте. Класно. Що між вами зараз? Між вами зараз неприязнь, можливо, якийсь конфлікт, можливо, хтось намагається, кожен намагається другого подавити, показати, що я кращий. Ну і так далі, тому подібне. Так, начебто ви зараз міряєтесь своїми причандалами. Боже, тут пропусти, будь ласка. Так, от ви, кожен із вас відстоює свої границі, як цербер. Кожен відстоює свої якісь правила. І інтуїція, кожен вважає себе правим. Так, кожен вважає, що ви, от він вважає, що ви в нього щось вкрали, частину його життя, ви вважаєте, що він у вас украв. І кожен з вас насправді то має рацію. Так, далі. Давайте подивимося. Хотіла тільки думки, але давайте, мабуть, думки, почуття та дії, бо так щось з такого темного почалося. Добре. Думки, почуття та дії. Думки. Що він про вас думає? Дівчатки, він вас дуже згадує. Дуже згадує, ностальгує за вами, начебто спостерігає за вами. І знаєте, як він просто от дивиться, як же в неї далі, як у неї складеться далі. Думки, згадує, згадує минуле. Можливо, навіть строє план на майбутнє, якого ми зараз подивимося, буде у вас майбутнє чи не буде. Підслуховує, підглядує, як ще мислі, як він ще про вас думає. Він думає, що ви перевернули його життя, як, не знаю, як з ніг на голову просто. І що це сталося дуже різко. Договір про що? Про те, що будь-які спроби домовитися з вами ви відсікаєте. Що він не може до вас, він не може з вами знайти общого язика. Що ще він про вас думає? Що ви не та, за кого себе видаєте? Що ви начебто він все аналізує, дівчатки, і розуміє, що ви от, і непогана ви людина. Можливо, різностороння просто дуже, але ж все одно плітки про вас збирає. От наблюдає, збирає, хто збирає, що можливо, навіть дає комусь завдання, щоб хтось розпізнав про вас щось, розпознав і розказав йому, що ще він про вас думає.
Дівчатки, він визнає, що ви шикарна маніпуляторша і що ви ну, от, майстер своєї справи, що ви не така, як всі. Розумієте, що несмотря на всі його маніпуляції, ви також непогана маніпуляторка. Він, незважаючи на те, як він намагався вас, от, не те, щоб подавити, от навіть не скажу подавити, зараз таке слово не йде. От якими б способами він не намагався вам нав'язати свою точку зору, ви теж тут не ликом шиті, і він це визнає. Це почуття. Ні, мислі, мислі, господи, думки, почуття. Що він почуває до вас, дівчатки? От з почуттів бачу тільки те, що він почувається, що ви партнер його. Любові не бачу поки що. Що ви відстоюєте свою позицію, що ви, можливо, у вас плани набагато дальновидніші, ніж у нього. Можливо, ви іншого рівня матеріального, або, можливо, возрастного рівня іншого з ним. Розумієте? Тобто у вас якась є велика різниця між вами. Оце по почуттям. Можливо, у вас різні цінності життєві, але все одно він бачить у вас партнера. Що ще по почуттям? Да, він бачить вас людиною, з якої можна брати приклад, у якої можна спитати поради, про що обман. І там, де він хотів вас обманути десь, що це все, ну, залишилося пустим, тобто в нього не вийшло. Ви наскільки продумана, мудра і мати знаюча. Розумієте? Що те, що він намагався десь вас навіть обдурити, він вже знає, що це все пусте, що з вами треба на рівних, по-чесному, по-сімейному навіть. Розумієте? Що ще по почуттям у нас? Що ви його сонечко, дівчатка, що з вас можна брати приклад. Що з вас можна брати приклад, якщо у нього є якісь більше от тіньових якостей, то ви навпаки дуже світла. І що він, можливо, навіть хотів би навчитися цього у вас, бути такою чистою, такою істинною, такою справжньою. Розумієте? А він ось, ну, ховається, навіть не показує нормально свого обличчя, почуття. Ви його дім, його крепость, його людина, яка, можливо, підказала йому, куди рухатися, ви його життєвий шлях. От прям тут шикарно. Тобто ви, от він навіть хоче за вами слідувати. Я не знаю, в яких ви там відносинах, можливо, це не якийсь особистий партнер, прям близький. Просто дослухайтеся, ви для нього тил, ви для нього дім, крепость. Можливо, у вас якісь зараз державні, ну, типу, якісь обставини в державних установах. Так, і він розуміє, що ви Ну, от, що ви ясно розумієте, куди ви прямуєте, куди ваш шлях. І він навіть хоче слідувати за вами. Що ще по почуттям? Дівчатки, він розуміє, що ви його майбутнє, що ви його захист, що ви його ресурс. От просто, що ще можна сказати? Що з вами надійно. Як, не знаю, можливо, хлоп, можливо, дівчинка дивиться, як з хорошим чоловіком. Просто розумієте, отут всі карти такі на чоловічій енергії, прям тил, тил, ідеально. На дні колоди карта передбачення, він це реально розуміє. Давайте думки, почуття. Давайте, як він буде проявлятися. Проявлення, як буде проявлятися? Дівчатки. Буде аналізувати і буде хотітися показатися тим, що і так все знає, і незалежним. Ще. Але тут він потерпить невдачу. Чому? Тому що урожай зберете ви. А якщо він навіть, ну, буде хорохоритися, естественно, показувати, який він тут жінка, який він прекрасний, що він і так, йому і так все ясно, що він і сам собі тут хазяїн, сам все може. Але насправді це буде, ну, глупость, просто глупость. Він впадає в апатію, він попадає в пастку. Він розуміє, що його ресурс — це ви. Як буде діяти ще? Буде пропонувати вам підтримку, дівчатки. Буде підтримку пропонувати, навіть буде, можливо, домовлятися з вами, писати сообщення, там, дзвонить, можливо, навіть погрожувати вам буде, пропонувати підтримку також буде. Так, буде отважним. Буде пропонувати вам, тому що його до вас тяне, пропонувати вам якісь сделки українською, господи. Ви мене зрозуміли, коротше. Буде пропонувати вам активно щось по дияволу, щось легке, щось незаконне, щось, можливо, навіть щось близьке, розумієте? Але це все ви зможете, ну, відсікти, віддзеркалити. Дівчатки, він просто так сліпо вірить, що в нього все вийде, але насправді це він попадає, потрапляє в пастку. Чому? Тому що ви все передбачаєте. Розумієте? Буде рухатися, звичайно, дії, буде маніпулювати, буде пропонувати і по-хорошому, і по-поганому. Як ще? Як він ще буде діяти? У нього буде невдача, дівчатки, тому що ви йдете своїм шляхом, ви його відстраняєте, ви йдете своїм шляхом, <clears throat> він уходить в отшельники. Підсумок у нього, ну ні, ви не погоджуєтеся на диявола, розумієте? Що ще? Проявлення. Так, всі його от эти заливання зазнають труднощів. Ще дві карти хоче, дівчатки. Знаєте чому?
Тому що ви проти спекуляцій, і ви за те, щоб все розвивалося абсолютно естественним природним шляхом. Ви чиста людина. От ви по природі чиста. Ну, я благодарна, що ви в мене на каналі <laughs> дуже адекватні дівчата чисті. І ось кажуть, так, у вас буде вибір, але ви приймете. От тут ось карта торговця, спекуляції, карта вибору тут, і от каже про те, що ви залишаєтеся в чистоті, от ви за естественний, не за маніпуляції, не за принуждення якісь. Ви мене класні, правда. Давайте ще хочу, дівчатки. Так, от і кажуть вам, що ви знайдете своє щастя, можливо, трошки пізніше, але при тому всьому залишитеся в чистоті, ви будете управляти. Ви будете ковалем свого щастя, і прийде потрібна людина. Розумієте? Так, далі, дівчатки, давайте візьмемо вам пораду. Так. Ось дивіться, як. Вам кажуть про те, що ось краса, підказка краса. Вам кажуть про те, що порада вам, у вас завжди є вибір. Ось дивіться, ми зараз оце ось приберемо. У вас завжди є вибір між тим, як звернути на темну сторону, от просто типу, вибрати щось легке по дияволу, і от просто піти, тут відьма, тут, ну, магічні здібності, це ж так само лікування, це так само травничество, це багато-багато чого. Давайте запитаємо, про що відьма тут. Про подарунки. От ви можете зробити вибір на користь будь-який. Ну, ви залишаєтеся в чистоті, на користь темного і швидкого, тобто те, що буде, наприклад, навіть елементарно незаконне. І ви можете зробити вибір просто, коли вам саме дасться через те, що ви хороша людина. Ви також отримуєте ті самі блага, але коли ви залишаєтеся в чистоті. І що насправді от, темне і світле, це все ілюзорне, це все наскільки условне. Розумієте? Вам головне не продавати себе, вам головне, ось дивіться сюди, вам головне залишатися, ця карта випала, залишатися в чистоті душевній, і до вас все одно ваше прийде. Це вам порада. Давайте ще пораду візьмемо. Так, ви все одно залишаєтеся в щасті, залишившись в чистоті і зрозумівши, що все условно, ви будете працювати над собою, ви будете планувати, як вам далі. Будете планувати, незваний гість про що? Будуть якісь ситуації, де вам прийдеться відстоювати свої кордони, незваний гість і схватка, але все одно, залишаючись в чистоті, ви залишаєтеся в щасті, от він тут в достатку, він при роботі, дивіться сюди, так він тут ось навіть планує, як обіграти противника і залишається з перемогою. Угу. Залишаючись в чистоті. Приймаємо во благо. Благодарю за лайки, підписки, донати, за теплі слова. Нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.